Хоча й ненадовго, але вдома півсотні бійців 95-ї бригади, які півтора місяці захищали Донецький аеропорт і сусідні селища від бойовиків, приїхали на ротацію. Напередодні вони прибули до Києва, зі столиці вирушили на місце постійної дислокації у Житомир. Тут вдома серед рідних і друзів вони пробудуть 24 дні. У столиці ж кіборгів зустрічали кілька сотень киян з квітами, національними прапорами, обіймами, словами підтримки і вдячності. Скандували «Слава героям», співали гімн. Військові щасливі та розчулені запевнили, вийшли з аеропорту без втрат особового складу, відпочинуть вдома і обов'язково повернуться на фронт.
Півтора місяця провели під Донецьким аеропортом в Пєсках. Було дві ротації на термінал серед нашого складу. Всі повернулися цілі. Ми навіть не розчитували на таку встречу, на такі теплі побажання, на цих діточок маленьких.